В комнату проходим.
Мне можно встать?
Да.
Или мне ползти?
Сюда.
Хорошо, давай.
Раз, два.
Ты одна тут или нет? Одна, не? Сюда стань тихонечко. Стоять. Кто еще в квартире? В квартире кто еще?
Ну, девочки, все, больше никого.
Где остальные девочки?
Відеозапис не заперечуємо.
Що припинимо, я перелічив, що ми упакували його, не будете. Не заперечуєте, ви не заперечуєте?
Не заперечую.
У Харкові поліцейські викрили зловмисників, які займались сутенерством. 25-річний чоловік орендував 4 квартири та облаштував їх під місця надання послуг сексуального характеру за грошову винагороду. Допомагала сутенеру у незаконному бізнесі 48-річна харків'янка, яка виконувала функції оператора. Вона розміщувала оголошення в мережі інтернет з рекламою жінок про надання сексуальних послуг. 5 квітня оперативники управління міграційної поліції разом зі слідчими слідчого управління із залученням співробітників батальйону поліції особливого призначення ГУНП в Харківській області провели 7 обшуків. У приміщеннях виявлено 8 жінок, втягнутих у заняття проституцією. У ході обшуків вилучено понад 20 мобільних телефонів, планшети, ноутбуки, банківські картки, носії інформації, сім-картки, грошові кошти у сумі 114 тисяч гривень, 100 євро, 1175 доларів США, блокноти з чорновими записами, засоби контрацепції та інші речові докази, які підтверджують злочинну діяльність фігурантів, а також предмет, схожий на пістолет з патронами. Вирішується питання повідомлення сутенерам про підозру за частину 2 статті 303 «Сутенерство або втягнення особи в заняття проституцією» Кримінального кодексу України та обрання їм запобіжного заходу. Санкція статті передбачає від 4 до 7 років позбавлення волі. Встановлюються інші особи, втягнуті в заняття проституцією та злочинні зв'язки сутенерів.
У меня есть.
Так.
Я стою. И вот.
Ну, встань. Все, проверили, ничего нету? Сейчас, отъедем.